Вітаю, це програма «Перед вибором». Відтепер щосуботу о двадцятій тридцять на двадцять четвертому каналі і на Громадському.
Отже, що буде в цій програмі просто зараз в анонсі.
Стара добра мажоритарка в дії. Чого хочуть від кандидатів на селі?
Е, Чесно кажучи, я просив е, не дитячий майданчик, я в першу чергу просив е, стадіон для школи, міні-футбольне поле з е, тренажерним залом для громади. Я завжди кажу, хто більше дасть, той виграє.
Репортаж з Житомирщини. Війна і вибори. Скільки мешканців Донбасу зможуть взяти участь у голосуванні? Чим обернеться для кримських татар бойкот російських виборів?
Грядут очередные репрессии в отношении проукраинских как бы активистов.
В попередніх випусках, які ще стосувалися кампанії президентської, ми не раз торкалися теми, як правильно проводити виборчу агітацію, але, здається, лідери штабів нинішніх кандидатів і партій погано дивилися ці програми, і принаймні ми бачимо, що майже всі білборди з порушеннями не вихідні дані просто не вказуються.
Це порушення, та, здавалось би, таке дрібне, він там пишеться дрібними буквами, це неможливо побачити, але все ж таки це дуже грубе порушення виборчого законодавства. Мають бути вихідні дані, хто надрукував тираж, обов'язково на кожній рекламі. Один із таких прикладів ми знайшли у метро.
Ми побачили ось цей приклад реклами недобросовісної, на жаль, оскільки Руслан Руденко – це кандидат від партії «Громадянська позиція», і водночас тут фактично є прихована реклама його як кандидата. Він виступає тут координатором зі збору коштів для української армії, тоді як взагалом політична реклама в громадському транспорті заборонена.
Ми зв'язалися з Русланом Руденком, він нам пояснив, що насправді ця продукція була виготовлена задовго до того, як були оголошені перевибори, і він тоді ще навіть не знав, що стане кандидатом в депутати, і пообіцяв, що вся ця продукція, яка є прихованою політичною рекламою, він з цим погодився, буде прибрана з метро, і ми сподіваємося, що він виконає свою обіцянку, за цим простежимо.
Від сьогодні у кожній наступній програмі ми будемо показувати вам репортаж із округу. Цього разу Андрій побував на Житомирщині, де побачив, як кандидати вже порушують виборче законодавство.
Це пам'ятник Сергію Корольову, вид ззаду, а це означає, що знаходимося ми в обласному центрі в місті Житомирі, біля обласної ради. Ось вона є перед вами. Тут ми зустрічаємося з двома заступниками голови облради. Вони обидвоє є кандидатами в депутати. Один депутат, кандидат-списочник від Народного фронту, а інший йде як мажоритарник від партії Петра Порошенка. До речі, сюди він кандидувався свого часу як представник Народної партії Литвина. Ви знаєте, Литвина тут особливі позиції, тому, звичайно, про це теж, напевно, будемо говорити. Ну і загалом про те, чи буде застосовуватися адмінресурс, порушення, якими будуть вибори дві тисячі чотирнадцятого року на Житомирщині. У дві тисячі дванадцятому році було дуже багато свідчень, наприклад, застосування адміністративного ресурсу в цій області. Що зараз з цим? Чи ви визнаєте, що були проблеми в дві тисячі дванадцятому і як тепер?
Ну, то, що у дві тисячі дванадцятому році були, був адмінресурс, можу вам сказати, як довірена особа кандидата в народні депутати, де ми в приміщеннях партії регіонів ловили членів комісії з печатками.
Тобто вважаєте, що цього разу не може застосований бути адмінресурс, тому що немає просто волі влади на це, чи просто, не знаю, схеми якісь там ще не, не по-, по-, поламалися, я не знаю.
Людина слабка, вона завжди слабка до грошей, до влади. Тут питання в іншому. Я вірю, що закон про люстрацію, громада буде тиснути максимально на владу для того, щоб навіть думки не виникали застосувати адмінресурс.
Вже зареєстровані, наприклад, Пєхов, Журавський, це є кандидати, народні депутати діючі, які, за нашими даними, активно застосовували і адмінресурс, і підкуп виборців. Що зараз завадить їм це зробити?
І не тільки Пєхов і Журавський, хочу нагадати, і Литвин, і Розвадовський не брезгує адмін, цим підкупом виборців. Питання до людей. Не можна брати, треба показувати сьогодні, що не можна продати совість, не можна продати свободу за ту гречку і так далі. Тому що на окремих округах уже навіть не гречку роздають, і привозять холодильники, і привозять пральні машини. Питання до людей.
Ми ще зараз йдемо до першого заступника голови ради Володимира Арешонкова. Справа в тому, що він теж іде зараз на цих виборах кандидатом в депутати, але за списком Петра Порошенка в його партії. Давайте спитаємо. Але сам він з партії Володимира Литвина.
На сьогоднішній день я у фракції Народної партії в обласній раді, але, так як я вам озвучив, я сьогодні представляю блок Петра Порошенка. Нині діючі народні депутати, які, скажімо, не були достатньо активними, раптом прокинулись, починають на своїх територіях завозити, робити подарунки, ну і таке інше. Але це мають оцінити люди.
Журавські, скажімо, оцінили його от недавно. Чи це політична якась там боротьба, і чи це насправді якби думка людей, розставить час.
Ми в місті Чуднові Житомирської області. Я тут граю роль пам'ятника Леніну у зв'язку з відсутністю, власне, цього пам'ятника. Він не пережив цей ленінопад так званий. І за мною є зараз приміщення, в якому знаходиться окружна виборча комісія, і це одна з єдина виборча комісія в області, де є проблеми з призначенням голови і взагалі з організацією роботи. Зараз підемо туди, тільки я спробую спуститися з цього постаменту. Ви знаєте, робота ведучим, вона вимагає доброї фізичної форми, саме для таких випадків. Оп. Окей. Але тут нікого немає. Ага. Ну, це приміщення окружної виборчої комісії, але нікого немає. Нам відкрила просто людина з ресепшену чи з охорони. Зараз одинадцята десять, робочий день. А чого так довго запускалася О В К, з чим це було пов'язано і чи зараз вона приступить нарешті до своєї діяльності?
Я перший раз е, виконую обов'язки голови, тому були зміни, треба було щось читати, щось е, з людьми зустрічатись, які вже були в цьому, в цій сфері, е, щоб не допустити ніяких помилок. Тому ми, можливо, загаяли деякий час, але зараз ми знаємо, що треба робити, і ми будемо це робити, і це ми зробимо.
Ну, здається, з Чуднівською О В К все більш-менш тепер зрозуміло стало, але ми все-таки хочемо зайти до голови районної державної адміністрації, щоб зрозуміти, чи він готовий боротися, не допускати адмінресурс, а тим паче, що тут вже зареєстровані серйозні кандидати. Ось, наприклад, на дошці пошани є один з них, це Віктор Розвадовський, генерал-лейтенант міліції. Він знову балотується тут, на мажоритарці, вже був тут обраний. До речі, був він у фракції партії регіонів в нинішньому скликанні. Зараз він у фракції, у депутатській групі «Суверенна Україна». Це, до речі, вже сьома, здається, його депутатська фракція. І е, є такий важливий нюанс. Мер Чуднова – це його рідний брат. Тобто, чи не буде тут конфлікту інтересів і спокуси використати адмінресурс? Запитаємо все це в голови райдержадміністрації. Він, до речі, новий, призначений лише п'ять місяців тому.
Я виключаю сьогодні цей момент, що тут буде використовуватися тиск з боку адміністрації, з боку голови. Я думаю, люди на сьогоднішній день вже трошки змінилися. Важко людину заставити повірити в те, в що вірити неможливо. Мабуть, все.
Окей, дякуємо. Ну, все, ловимо вас на слові.
Ми в селі Поліське, це неподалік від Коростеня, і тут балотується кандидат в депутати і діючий народний депутат пан Пєхов. Він в Верховній Раді був в партії регіонів фракції. І зараз знову йде тут самовисуванцем. І ми вчора намагалися з ним зв'язатися, і його штаб нам повідомив, що сьогодні він не планує ніяких заходів, його взагалі не буде в області. Але насправді от біля мене є Жанна Чмут, це координатор опори на Житомирщині, і Жанна знає, що там трошки інша інформація.
Так, ми отримали інформацію із достовірних джерел, що сьогодні все-таки о третій годині буде зустріч пана Пєхова в селі Поліське Коростенського району. Тому ми сюди приїхали.
Ну, власне, тому ми і тут. І за нашою інформацією, насправді, пан Пєхов тут зустрічається з виборцями, щоб презентувати а, вибор... виборцям майданчик дитячий, який вони встановили кілька днів тому. От, власне, цей майданчик від ГО «Відродимо Полісся». Це благодійний фонд, який, власне, є в цього кандидата в депутати. Тут є його представники, я так розумію, це, напевно, голова сільради. Добрий день. Скажіть, будь ласка, сьогодні що має тут відбутися?
Ну, принаймні, мені так сказали представники Володимира Пехова, що сьогодні будуть відкривати дитячий майданчик. Ну, хоча я не скажу, що це повністю відповідає е, дитячому майданчику, це хіба що одна гойдалка і... Да, ви бачите, що це.
Ви трохи перебираєте, я бачу.
Ні, я не перебираю, я просто прошу у всіх потрошку. Хто дасть, я завжди кажу, хто більше дасть, той виграє.
Хто більше дасть, то і виграє. Я правильно почув? Це дуже прагматичний підхід.
Да. Да. Тому що ми не беремо для себе, ми беремо в першу чергу для дітей. Е, чесно кажучи, я просив не дитячий майданчик, я в першу чергу просив стадіон для школи, міні-футбольне поле з тренажерним залом для громади. Але дали те, що, я так розумію, те, що можуть дати чи, чи хочуть дати.
Ага. А хіба це не є підкуп виборців? Все-таки це...
Ну, в принципі, як сказати, може і так.
А вам приємно, що кандидат в депутати робить такий презент для села, для школи?
Да.
Чи це вплине на ваш вибір?
Ні, е, вплине на те, що добре, що, що такі люди існують, що вони допомагають. А насчет вибір я не, не скажу вам, <laughs> який у мене вибір.
Добре, дякую. А чи ви не вважаєте, що це все-таки підкуп виборця? Це ж не чесно.
Ну, це не підкуп, це добрий день. Це добре діло для села нашого. Не тільки для села, а для наших діток, які зараз в садіку, ось, які майбутні дітки будуть ходити в садик.
Ага, і це, це вплине на ваше рішення при голосуванні?
Моє рішення конкретне, я є агітатором.
Ага, ви є агітатор Пєхова.
Да.
А тут ж тільки агітатори Пєхова зараз?
Ні. <laughs> То виборці, а я є агітатором.
Що, не буде, так?
Я не знаю, зараз питаємо.
Давай до нього підійдемо. Так. Ну, давай.
Скажіть, а що не буде Пєхова? Не буде, та? А не буде, та, кандидата? Не почули ми відповіді, але, в принципі, красномовна була. Красномовне було мовчання. Не приїхав кандидат, чи то дуже мало людей прийшло, чи то його трошки, не знаю, як би сказати, не лякала присутність камери громадського, не знаю. Але, бачите, всіх дітей вишукували, я не знаю для чого, зараз питаємо.
Діти, бачите, підготувалися, чекають. І що? Це не повага.
До дітей і до вас.
Ну, до вас і до нас, а як же?
А що діти мали робити?
Ми що, не, що мали, мали привітати, вони ж, мабуть, віршики вивчити, подякувати
Подякувати йому за такий е, Гарний подарунок. Подарунок. Вони хотіли подякувати, вони вчили віршики, вони дякувати хотіли великому дяді, а тут.
за великі подарунки.
Я частинка України, її серце тихий стук, подих вітру, цвіт калини.
Давай ще раз.
Цей, там я забулася далі.
Розтірялась вона.
Дякуємо вам.
Каже, ми дуже засмутилися.
Що ви засмутилися? А що? Хто засмутився? Підніміть руку. О, хтось засмутився.
М.
А чого ти засмутилася?
Вони хотіли, щоб їх сфотографували, вони, дивіться, як наражалися.
То, так давайте ми вас фотографуємо. Оп.
Наші колеги з «Опори» проаналізували, чи можливо взагалі, яка ймовірність проведення виборів на Донеччині та Луганщині. Отож, лише у восьми, спочатку про Донецьк, лише у восьми із двадцяти одного округу Донецької області вибори можуть бути проведені в межах всіх виборчих дільниць. Там зареєстровано близько тридцяти, тридцять вісім відсотків виборців усіх. десять округів Донеччини повністю контролюються терористами, а це сорок сім відсотків виборців, і, відповідно, ці люди не зможуть проголосувати. І ще п'ятнадцять відсотків, імовірно, проголосують. Це на нашій мапі, ви бачите, позначено таким сірим кольором, де частково реально провести вибори. Це три округи. Тепер до Луганська. Там із одинадцяти виборчих округів лише в одному зберігаються сприятливі умови для проведення виборів. І там живе лише дев'ять відсотків виборців. От у п'яти округах, де близько де сорок чотири відсотки виборців, вибори провести можна потенційно на деяких дільницях, це, та, це, це п'ять округів, як я сказала. Ну і ще майже сорок сім відсотків людей, виборців Луганської області, не зможуть проголосувати. Вони зареєстровані у п'яти округах, які контролюються терористичними організаціями. Відтак вибори там неможливі.
Ну і на завершення матеріал наших колег, які побували в окупованому Криму, де минулої ще неділі пройшли вибори і де, е, ви знаєте, що велика частина виборців, кримські татари, фактично бойкотувала цей процес.
Добрый вечер! В эфире «Заман Итоги», и мы будем говорить о главных событиях прошедшей недели. Сегодня в выпуске. День выборов состоялся, фавориты определены, проигравшие недовольны результатом победители уже ломают голову, слишком уж непростая ноша легла на их плечи. И, наконец, чем обернется неучастие значительной части крымских татар в этих выборах?
Зараз ми у Кам'янці, це житловий масив міста Сімферополі. Тут є компактне проживання кримських татар. Нагадаємо, що згідно із рішенням Меджлісу, кримські татари мали бойкотувати вибори. Тож зараз давайте запитаємо у членів виборчої комісії, скільки проголосувало станом на дванадцяту годину дня.
На одиннадцать сорок пять, да, девяносто восемь избирателей.
Всего по спискам?
тысяча сто сорок три.
Э, то есть явка какая? Низкая, я так понимаю?
Ну да.
Ниже, чем обычно.
Да. Еще немножко люди не проснулись.
Думаете, не проснулись или бойкотируют?
Да нет, может, не бойкотируют, не могу сказать.
А скажите, пожалуйста, досрочно голосовали?
Голосовали.
Сколько человек?
Только три человека. Только три.
С какими настроениями вы сегодня пришли на выборы?
Вот такими.
А за кого голосовали?
Настроение бодрое. Единая Россия.
Почему?
А я так хочу.
А в списке увидели
Мне нравится. Увидела.
А кто вам нравится в «Единой России»?
кого?
Ильясова увидела. Я сама Ильясова однофамильцы.
То есть только потому, что тезка?
Нет, не потому что. Все же Единая Россия обещает нам больше, чем кто-либо. Понимаете?
Ну, обещание не значит дела.
А попробуем, а вот сделают. Путин поможет.
А если не поможет?
Не поможет, будем требовать с него, с Аксенова. Душить его будем. <laughs> Давай нам то, что обещал, давай.
Ага, скажите, вот Меджлис решил бойкотировать выборы. Вы почему пришли?
Нет, нет, не надо бойкотировать. Мы уже бойкотировали. Надо жить со всеми в ногу, я так считаю. Я депортированная, детем меня выкинули из Крыма, я вернулась, доживаю здесь. Поэтому против чего-то, против кого-то идти не собираюсь.
Честно говоря, я очень рада, что такой для нас очень важный день совпал именно с выборами народных депутатов. Я думаю, они нас не подведут. Э, Я очень счастлива просто. Во-первых, у меня такой день очень важный для нас, так сказать. Я волнуюсь просто очень, извините. Вот. Крымчане — это единый народ, их невозможно будет никак разделить. Поэтому мы не должны как-то все по-разному быть. Мы должны быть как одной командой, так сказать, одним целым. И, и честно, я волнуюсь просто очень. Спасибо большое.
Сегодня обычный день для меня, как и все остальные. Ничего такого сверхъестественного не происходит. Я не ходил на выборы, не собираюсь на них идти. Полностью поддерживаю позицию Меджлиса. Э, Не иду почему? Потому что считаю, что идти туда смысла просто нет. Во-первых, там нет наших кандидатов нормальных, а те, что есть, я не считаю, что стоит за них голосовать, потому что думаю, что они м, преследуют только свои цели и никак не думают о народе.
Но об этом позже, а пока наши журналисты расскажут, как проходил день голосования в Крыму.
Низкую явку, ну, сорок восемь процентов, он объясняет тем, что крымчане предпочли э, теплую погоду и э, отправились отдыхать на берег моря, в горы и так далее.
Покрути мне суфлер, как, как это будет? А где же? На любимом всеми в Крыму государственном телевизионном канале «Крым», ток-шоу «Крым.ру», вот последнее, господин Белавенцев, это фактически главный человек в Крыму де-факто, прямо говорит, да, есть несогласные там вот в Меджлисе, мы с ними работаем аккуратно. И потом через несколько слов сказал, будем бить сильно, но аккуратно. Это, на мой взгляд, говорит о том, что э, грядут очередные репрессии в отношении проукраинских как бы активистов, будь то крымские татары или вот как Лиза Богуцкая.
Сегодня с утра э, в Меджлис крымско-татарского народа в, в здании фонда «Крым» нагрянули незваные гости э, в, в униформе, с автоматами, в масках, в сопровождении гражданских лиц. Э, как выяснилось позже, это следственное управление при А Р К. Провели обыск во всем здании. На мои этот, возражение, что <clears throat> в постановлении не указаны газета «Авдет» и благотворительная организация «Фонд Крым», они не прислушались совершенно и также провели и в «Авдете», и в фонде «Крым» эти э, ну, обыски.
Скажите, вы сегодня голосовали?
Нет, конечно. Я не голосовал, и, и как бы желания у меня такого не было. Как и, в принципе, все мои коллеги здесь по телеканалу. Вот. И у нас здесь это называют экстремизмом. Хотя, ну, причем самое смешное, что мы же люди грамотные, читать умеем. В законе об экстремистской деятельности Российской Федерации четко говорится, что экстремизмом является фактическое препятствование голосованию. То есть, если бы я там захватил избирательный участок или там, я не знаю, схватил какого-то человека, бил бы его и говорил, что он не должен идти на выборы, это экстремистская деятельность. А сказать просто, что не ходите на выборы и я не пойду, ну, что здесь такого? Я высказал свою позицию. Ну, здесь сейчас сложно вообще и со свободой слова, и со свободой объединений, и со свободой собраний. У нас тут такие веселые вещи происходят.
Це була програма «Перед вибором». Побачимося наступної суботи.
На двадцять четвертому каналі і на Громадському о двадцятій тридцять.